Сьогодні буду працювати в режимі Part. Натискаємо новий документ, і ми бачимо, що тут трошки інтерфейс змінився. Кнопки якісь трошки не такі, але так само є, от, наприклад, створити ескіз. Тільки тут нам трошки по-іншому пропонують вибирати площину. Але можна вибрати її і створювати ескіз. Потім на основі нього можна відповідно створювати деталі. Але в цьому режимі нас цікавить не це. У нас з'явилися нові кнопки. Це ось ці кнопки. І ось ці кнопки. Вони дозволяють створювати деталь з готових елементів. От, наприклад, беремо кубик, і у нас з'явився кубик. Вже готовий кубик, його не треба видавлювати. Ми вже з ним можемо працювати. Всі ці деталі – куб, циліндр, сфера, конус, тор – появляються в початку координат. І вони будуть появлятися в початку координат. І коли ми хочемо створити наступну фігуру, вона появиться в початку координат. Тому от ми створили першу фігуру і можемо її, допустимо, відсунути в сторону. Беремо перетворити і ось за оцю лінію можемо відсунути в сторону. І тоді нажимаємо ОК. І давайте ще створимо конус. Бачите, от з'явився конус. При роботі з готовими фігурами їх треба повертати і заглядати з усіх сторін. Так як ми повертали за допомогою цих трикутничків, не дуже зручно. Тому, звичайно, набагато зручніше дивитися на цей прямокутничок. І тут написане слово. От, наприклад, зліва. Коли ви клацаєте по слові зліва, то ми маємо вигляд збоку. От. Коли клацаємо вигляд вверх, то ми маємо вигляд зверху.
Ну, позаду, як ви бачите, знизу. От вигляд спереду. Тобто таким чином дуже зручно переключати вигляди. Спереду, зверху і збоку. Давайте видалимо знов ці фігури. Видалимо цю фігуру, видалимо цю фігуру. Коли створюється нова фігура, то зразу тут збоку задаються її параметри. От, наприклад, ми маємо сферу, її радіус 5 мм. 360 градусів означає, що для створення сфери використаний кут 360 градусів. Зразу покажу. Якщо цей кут зменшувати, то сфера буде неповна. Бачите? Тобто цю сферу ми можемо розрізати. Ну, але вернемося до 360. Далі радіус сфери. От тут по замовчуванню 5 мм. Ми можемо поставити, допустимо, 15 мм. Ось, вона стала більша. Ось так створюються деталі і зразу даються їхні параметри. От зараз я цю сферу пересуну в сторону, беру перетворити, відсовую в бік, відсовую донизу. І давайте зробимо з таких сфер сніговичок. Ось це у нас одна сфера. Давайте другу сферу перетворити, відсунути. Окей. Тут вона у нас друга, треба, щоб була більша. Нехай тут буде 10 мм. О, добре. Так. Перетворити донизу і чуть-чуть в сторону. Ну і ще треба третю сферу, щоб був сніговичок. Давайте третю сферу. Перетворити. І ставимо ось тут. Ну, голову треба трошки більшу, я думаю. Трошки більшу, значить, скільки тут 5 мм, візьмемо 7. О, така голова буде добра. Так, ну, мабуть, ще руки зробимо йому. Руки зробимо йому. Беремо ще одну сферу. От руки нехай будуть такої величини, як є. Одну руку ставимо ось тут.
І другу руку ще зробимо. Другу руку поставимо поки що рядом. І я хочу подивитися збоку. Беремо вигляд збоку. Ага, от, значить, оця рука хай буде ось тут. Так буде добре. А ця рука перетворити хай буде ось тут. О, отак буде гарно. Так буде гарно. Це сніговичок у нас є. Сніговичок складається з окремих кіл. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять різних сфер. Для того, щоб їх об'єднати в єдине ціле, ми нажимаємо Ctrl і виділяємо всі ці елементи. Після того, як ми виділили, у нас є ось тут кнопочки такі от. Ось кнопочка об'єднання. Натискаємо об'єднання, і тепер вони стали єдиною фігурою. Все. Тепер вони будуть соватися разом. І ми можемо їх ставити де треба разом. Все, у нас є сніговичок. Ну, давайте йому на голову поставимо відро. Візьмемо конус. Прекрасно, конус є. Перетворити. І зараз будемо повертати. За оці крапочки його можна повертати. Отак повернемо. Так пересунемо. Отак от пересунемо. Чи він попадає на місце, ми мусимо побачити збоку. Бачимо, що не попадає. Сунемо ще ось так. Чудово, отак хай буде. Все. Є у нас відро. Так, ну сніговик може бути такого кольору, а відро то нам бажано зробити якесь, наприклад, червоне. Користувацький зовнішній вигляд. А тут ми зробимо червоне. О. Або ні, навіть давайте зелене відро зробимо. Окей, закрити. О, то зелене нехай буде. Так, там треба зробити очі. Очі ми зробимо, давайте знов з сфер. Візьмемо сферу одну, візьмемо 5 мм, ми візьмемо, нехай буде один. О, хороше око. Ми зразу ж цьому оку дамо Якийсь інший колір. Ну, нехай буде таке. І його дублюємо. Кажемо копіювати і вставити. От у нас є дві сфери. Тепер будемо пересовувати його чи туди, де нам треба. Будемо пересовувати його чи туди нам треба. Беремо перетворити. Отак буде добре. Перетворити. Так само пересунемо сюди. Так само пересунемо вниз. Ну і десь тут він у нас був. Мабуть. Окей. Зараз побачимо. Повертаємо боком. Ну, недалеко, звичайно, недалеко. Тепер їх нам треба поставимо спереду і будемо пересовувати. Перетворити. Вон тут вони десь повинні бути. Окей. Перетворити. Окей. Ну, давайте подивимось. Ну що ж, давайте ніс морквинкою зробимо. Беремо знову конуса. Верхній радіус 0, а нижній радіус нехай буде 2. О, такий ніс буде. Отлично. Чудесно. Тепер ми його зробимо, звичайно, червоним. Червоний, де це наш червоний вигляд? Ось наш червоний вигляд. Ось наш червоний вигляд. Окей. О, прекрасно. І тепер цю морквинку пересунемо. Пересунемо сюди. Тут тепер приліпимо його туди, де треба. Ну, ніби вже на місце. Морквинка є, там, де треба, стоїть гарно. Ну, давайте йому ще дамо палку. Палку, палку, палку перетворити. Розвернемо її ось так. Ось так. О. Тепер дамо її довжину, нехай буде 30.
30. О. І радіус нехай буде 1. О, нормальна палка. Перетворити. І дамо її в руки йому. Хорошо. Ще раз повернемо. І в руки дамо. О. О. Ок. Прекрасно. Палка нехай буде коричнева, це у нас буде держак лопати. О. А лопату ми зробимо з фанерки. Це буде фанерка. Один. Тепер візьмемо її, перетворити і дамо її йому. Ось сюди причепимо. Окей. Ну от. От. О, чудово. Все, лопата для відкидання снігу є. Сніговик гарний. Це ось такий сніговичок нас цілком влаштовує. От і на цьому ми закінчимо.